Вітаємо вас на шоу, де серця розбиваються швидше, ніж студенти розбивають чашки у гуртожитку. Наш сьогоднішній герой – майбутній менеджер Назар. Хлопець, який вміє керувати абсолютно всім. Ну, крім власного життя і будильника. Так, Назаре, скажи чесно, як це бути холостяком у наш час?
Та нічого, зате ніхто не краде їжу з мого холодильника.
А ти готовий сьогодні знайти ту єдину?
Готовий, якщо в неї відпустка на всі звітні періоди.
Ну що ж, тоді давайте глянемо на наших учасниць.
У Назара є та енергія, через яку навіть звичайна зустріч здається кадрами з фільму.
Його очі як пари о восьмій тридцять. Не хочеш дивитись, але мусиш, бо так цікаво.
Назар – це той випадок, коли хочеться перескласти долю, а не залік.
Було багато сміху, трохи ревнощів і море емоцій, і все через одного Назара.
Було весело, поки Назар не подивився в мою сторону. Тоді почалось кіно.
Коли він посміхнувся, навіть мікрофон почервонів.
Назар – це той випадок, коли хочеш бути не просто учасницею, а фіналісткою його серця.
У нього такий погляд, що навіть камера зависла. Коли Назар зайшов у зал, я забула, як дихати.
Коли він усміхнувся, я зрозуміла, чому.
Коли він глянув у мою сторону, я забула, що мала казати. Взагалі.
Настав момент істини. Сьогодні холостяк зробить свій головний вибір.
Дівчата, це був довгий шлях. Кожен із вас залишив слід у моєму серці. І сьогодні я виберу ту єдину, з якою...
Сину, сину, ангел мій. Стоп, стоп, стоп. Я не можу більше терпіти. Я тобі довіряла, а ти шукаєш дівчину з телевізора?
Мамо, ну це ж романтичне шоу.
Романтичне? Я в твоєму віці мала чоловіка, троє дітей і три рецепти борщу.
Пані Галина, ви така гарна, можна я буду вашою невісткою? Я краще за них.
І я, я готую, прибираю, роблю масажі, беру вашого сина в оренду на постійній основі.
Неправда, я краще, я можу все це та навіть накладати турнікет.
Ох, діти мої, у вас тут не шоу, а кастинг у невістки. Добре, я вирішила, нехай мій син сам обирає собі дівчину. Тільки потім не прибігай до мене, якщо тебе всі забудуть після ефіру.
Дівчата, ви всі красиві, чудові, неймовірні. Кожна із вас особлива. Я багато думав і зробив свій вибір. Я обираю бути сам собі наречений.
Мама мала рацію, у нього ще не готовий імунітет до жінок.
Ну що ж, наш холостяк зробив свій вибір. І, здається, сьогодні ми побачили абсолютно новий жанр. Самі з собою, але з коханням. Залишається тільки увімкнути одну дуже символічну пісню.
Знов раненько встає, квіти він купує, наш Назар на шоу холостяка поспішає. Він планує усе, дівкам квіти несе, і упевнений він, що це шоу точно рознесе. Пари не хвилюють, красуні кружляють. Назар думає, що його тут усі покохають, але забуває, легко не буває, бо кожна учасниця собі ту ціну знає.
Менеджмент група, тут творчих людей ціла купа. Наш дебют всі запам'ятають, бо холостяка добре знають. Наш холостяк Назар, наш холостяк Назар, наш холостяк Назар, наш холостяк Назар, за, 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 за. Тут Назар згадує, семінар чекає, а якщо не прийде енку, він не відпрацює. Швидко розвертає і в ху прямує, бо тут атмосфера його просто зачаровує. Дівчата зітхають, що робить не знають. Холостяк пропав, його в хупі трошки навчають. І букета нема, і чекали дарма, зате знають навкруги всі найважливіші слова. Менеджмент група, тут творчих людей ціла купа. Наш дебют всі запам'ятають, бо холостяка добре знають. Наш холостяк Назар, наш холостяк Назар, наш холостяк Назар, наш холостяк Назар, зар, за, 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 зар.
Ну, якщо пелюстки.